Стій, ти що робиш? Сміття викидаю, а що? Взагалі-то ти викидаєш одноразовий стаканчик, який піде на сміттєзвалище. А могла б смачно перекусити та допомогти довкіллю.
Команда Чернігівського обласного наукового ліцею перемогла на всеукраїнському конкурсі бізнес-ідей. Їх розробка «їстівні стаканчики з печива» приємно вразила журі і глядачів. Ліцеїсти експериментували, щоб створити екологічну альтернативу пластиковим стаканчикам.
Ми вирішили, що е, наша, наш стаканчик – це буде печиво. От, е, і щоб воно було смачніше, ми можемо е, додавати в нього різні смаки. Наприклад, додавати горішки е, чи додавати насіння, е, зокрема гарбузове, соняшникове. Е, можемо додавати кокосову стружку або покривати стаканчик шоколадом всередині, або карамеллю. Е, Отож, це такий приємний бонус, е, який ми запропонували. А ще наші стаканчики унікальні тим, що на них можна розмалювати. Ви не просто п'єте каву, ви ще й смачно перекусите та зможете розмалювати і тим самим піднявши собі настрій. Сам стаканчик тримає воду гарячу, кип'яток, близько години, але насправді ми заливали воду та експериментували, і вода тримається навіть всю ніч. Тому стаканчики є міцними е, і також е, зручними, тобто немає проблеми в тому, що їх якось використовувати.
Ліцеїсти завдяки перемозі в конкурсі змогли відвідати Варшаву. Вони також вірять, що їх розробка серйозно зацікавить підприємців.
Особисто до мене підходило багато людей, казали, наскільки ця ідея крута і е, що її можна справді впроваджувати. Далі ми спілкувалися з членами журі, і нам сказали, що наша ідея, вона найкраща тим, що ми не просто пропонуємо щось, що не знаємо, як втілити, а що у нас є чітко спланований бюджет, у нас є чітко спланована методологія, як ми можемо виробляти наші стаканчики та впроваджувати в життя. Отож, нас підтримали і з цього боку, тому наш проєкт може реалізовуватися і він є дуже крутим.